Загальні I T-терміни. Баг – помилка в коді або системі. Feature – функціонал, нова можливість. Deploy – розгортання коду на сервері. Release – випуск оновлення або нової версії. Patch – виправлення помилок. Commit – збереження змін у системі контролю версій Git. Rollback – відкат до попередньої версії. Repository (Repo) – сховище коду, GitHub, GitLab, Bitbucket. Framework – фреймворк, набір готових рішень для розробки. Library – бібліотека, набір функцій для використання в коді. A P I – розмовна A P I, Application Programming Interface – спосіб взаємодії між сервісами. Endpoint – точка доступу до A P I. Database D B – база даних. Query – запити до бази даних. Сервер – сервер, де розміщено сайт або додаток. Дайте знати, чи корисний такий контент, підписуйтесь, буде ще.